Ви працюєте у сфері захисту прав дитини у громадській, благодійній чи державній організації? Ви фахівець соціальної роботи, психолог чи волонтер та хочете допомагати сім'ям з дітьми і надавати якісні соціальні послуги? Шукаєте можливості для професійного системного навчання, але доступне навчання не відповідає вашим запитам? У нас є рішення! Навчальна онлайн-платформа BeProfi. Ми розробили унікальний продукт саме для фахівців, які працюють в сфері захисту прав дитини. Тут ви знайдете навчальні онлайн-курси, які допоможуть ефективно працювати на робочому місці. Як це працює? Реєструйтесь, проходьте претест, вивчайте модулі та уроки, виконуйте практичні завдання та тести та отримайте сертифікат про успішне проходження курсу. В зручний час, за комп'ютером чи телефоном. Навчайтесь та розвивайте професійні компетентності разом з нами. Переходьте на платформу за покликанням у описі до відео або за цим QR-кодом. Знай, вмій, будь профі!